Розмитнення авто для інвалідів в Україні в цьому році. Чи є якісь пільги або преференції? Наш підписник Анатолій Боровик запитує: Доброго дня! Чи можна продати авто на інваліда перша група? Чи є якісь пільги? На жаль, жодних пільг в Україні сьогодні для інвалідів немає. Тобто розмитнення відбувається по загальній стандартній системі. Це ви сплачуєте три податки: акциз, мито і ПДВ. Жодних преференцій або навіть мінімальних скидок також, на жаль, немає. Єдине, як ви можете зекономити при розмитненні, це відразу купувати автомобілі, де буде вартість митних платежів невелика, тобто перевагу віддавати по можливості електрокарам, там митні платежі будуть майже безкоштовними, або брати авто з бензиновими двигунами, там де об'єм двигуна також є невеликий. І, звичайно, обов'язково робити звіт експерта для того, щоб розмитнення цього авто було підтверджено мінімальною прохідною ціною, щоб митниця цю ціну не піднімала вище. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо.